Силікон це в мене компанії Wist. Пам'ятаємо, Wist – це український виробник. Друзі, ось що бачимо корчі, тому може допомогти така палюгака. Да, допомогла. Витащив, не завела щука у корчі. Перша клівака, але схитрив, поставив вже 3 грама. І так, щоб трішки круче було, все, зайшов у воду. У сапогах можна зайти у воду. От така некрупна щучка взяла на 3-дюймового фета. А ну йди сюди. Ой, геть. Геть не крупно. Крупний фет і 3 грама. І офсетний гачок. Ого, взялася. Хоч би не вкусив. Ага, на виліт. Прийдеться йти за інструментом. Так, визволили щуку і сразу її у воду, бо вже, ну, зараз десь плюс 3. Підемо знову у воду. Друзі, така довга палка, 3 грама, вона закидує дуже так добряче. О, друзі, ось ще одна. Все ж таки вже на цій точці 2-2. У Женька дві щуки і в мене дві щуки, бо я <laughs> вже подумав, що Іксвіст краще працює. І ще в нього в такому лимонному кольорі. А, та що ж таке? Та йди сюди. Не хочу ж пошкодити цю щучку, гляньте. Вимотав. У мене така привичка є сильно виматувати приманку вместе з рибою. Так, а ну, акуратненько. Отак. Все, на цій точці вже друга. І знову цей Ripper компанії Wist. Пішла, пішла. 3 дюйма приманка, зараз я туди 4, грузик 4 грами. Опа, ось все. І сразу, гляньте, як я її викорчував. Поки Женьок перев'язується, я взяв, Женька, глянь, 3-2. Але, ну це давай так, це я так можу зглазити. Це не якийсь там спортивний у нас з Женьком батл. Це, ну, просто, знаєте, коли на рибалці і ти не сам, і щось клює, і у тебе, і у товариша, ти радієш, і це отак. У мене така агонія, радісна агонія. Ну, щука, гляньте, наче сигарка якась маленька. <laughs> Де ти пішла? Давай йди бабушку і маму зви, а краще бабушку і діда.
Так. О! Ось все, гляньте. І це щось більш-менш така стала. Да, звичайно, ця палка. Гляньте, та ні, щось може і навіть таке більш-менш гарне. Трішки фрикціончик попустимо, щоб шнур не лопнув, бо 0,4 шнур X-Game. Хоча можу сказати, яка б там риба не була, палка працює дуже і дуже добряче. Гляньте, гляньте, качає, качає, качає. Гляньте, да, це за кілуха. Може і більше. Давай, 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 давай. Важимо, міряємо. <laughs> Мені вже все супер подобається. Гляньте, яка приманочка. Яка приманочка, потрібно показати. Гляньте, як вона взяла. І взяла так, до речі, красиве, як акуратненько. Якщо б сильно зажатий був би фрикціончик, то могла і зійти. Попускав, самі все бачили, ну, як отой професіонал. І додати нема що. Все ж таки, друзі, хочу спробувати велику таку приманочку в такому же кольорі, тільки 4 дюйма. Ось все, друзі. Гляньте, на проволочки. 4 дюйма приманка, 6 грамів. І знову така, може навіть кілуха. І знову кілуха, не даємо їй випригнути чи вистрибнути. Тако, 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 тако. І на берег, і на берег, друзі. Дивіться. О! Ось що. Оце королева, це королева. Королева бала нашого. Ух, заковтнула. А ну, покаж. Глядачу треба насолодитися. Давай, давай. Інструментик після останньої рибалки. Інструментик після останньої рибалки підзаржавів в мене. А ну, пам'ятаємо, там дощ валив, все намокло, нічого не сушив, воно. О, отака. От така гарна. Друзі, гляньте, 42 сантиметри. 42 сантиметри, ну це не наш трофейчик, тому відпускаємо. Хотів показати, але 4 дюйма приманки в мене в пачці немає. Є тільки отак. Гляньте, це 15-й колір. Це Ripper, ну це в мене 3 дюйма, а це гляньте, це 4 дюйма. 15-й колір. Супер, друзі, супер. І 6 грам, і така, ну, таке волочіння вийшло. І на 6 грамів щука влупила. Але ж не на 6 грамів, а на цього ріпера.